Друзі, як вам е, така картина? Сполучені Штати Америки тиснуть на український уряд, щоб вони знизили призовний вік до вісімнадцяти років, а також відмовляють в навчанні пілотів на літаки F шістнадцять і начебто хочуть замінити президента Зеленського. Російський диктатор Путін, я акцентую на цьому увагу, відзначився черговою заявою про нібито наміри США змусити Україну знизити мобілізаційний вік і усунути президента Володимира Зеленського від влади. Про це заявляє Путін. Це він зробив на зустрічі із журналістами. Нібито є вимога з боку адміністрації США до українського керівництва знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, а потім планується поміняти Зеленського. Однак, за словами Путіна, це начебто непроста історія і займе вона близько року. Закон треба ухвалити, зробити там певні кроки, а потім, за прогнозами Путіна, до весни, а може на початку наступного року, коли він все зробить, Сполучені Штати Америки скажуть Зеленському до побачення. Але повторюся, що це заяви Путіна. А також Україні бракує пілотів F шістнадцять. Україна просить Сполучені Штати навчати більше українських пілотів на F шістнадцять, але стикається з відмовою. США відмовляють Києву в навчанні необхідної кількості льотчиків, пояснюючи це браком місць і зобов'язанням перед іншими країнами. Наразі партнери не навчають достатньо українських пілотів для керування F шістнадцять, враховуючи кількість винищувачів, які незабаром передадуть Україні. Про це повідомляє видання «Політико» із посиланням на вісьмох колишніх та нинішніх посадовців і законодавців США. Видання стверджує, що Україна просить розпочати негайне навчання тридцяти пілотів у США, однак в Білому домі заявляють, що можуть прийняти максимум дванадцять через обмежену кількість місць. Два інших навчальних заклади, які знаходяться в Данії та Румунії, схоже, повторюють риторику США. Повідомляється теж про нестачу вільних місць для навчання. А як повідомляє неназваний колишній чиновник, що з такими темпами Україна не матиме повної ескадрилії підготовлених пілотів навіть до кінця двадцять п'ятого року. Ну а тим часом Російська Федерація користується положенням в Україні. Російські окупанти просунулися на Донбасі, захопивши додаткові території біля трьох населених пунктів у Донецькій області. За даними аналітичного центру Deep State, ворог просунувся неподалік Новопокровського, Архангельського та Красногорівки. В Генштабі Зе Ес У повідомили, що ворог не припиняє атакувати вздовж майже всієї лінії фронту, концентруючи свої зусилля на Куп'янському і Покровському напрямку.
Ну а далі давайте поговоримо про дуже неприємні речі. Укренерго прогнозує найважчу ситуацію з електрикою у липні. В середині літа збільшується споживання енергії через масове використання кондиціонерів, тоді як виробництво електрики воно буде зменшуватися через ремонтні роботи на атомних електростанціях. Укренерго повідомило, що через це е, щоденні дефіцити електрики можуть зрости, і покрити збільшене споживання буде дуже важко. В цей період продовжуватиметься відновлення роботи на теплових та гідроелектростанціях, пошкоджених, до речі, внаслідок російських обстрілів. Крім того, влітку гідроелектростанції вони традиційно знижують виробництво електрики, а енергоблоки атомних станцій перебувають на ремонті та підготовці до максимальних навантажень, які будуть наступної зими. Чому наступу на Чернігів та Суми не буде? Та що ще може запропонувати Путін у цій війні? І насправді харківський наступ не тільки зламав плани Кремля, а й виявився провальним для Путіна. Пішло просто все не по плану. Хоча росіяни говорять протилежне, начебто Харків ніхто не збирався захоплювати, а просто створити там сіру зону для начебто захисту Білгорода. Хоча це маячня. Україна наразі може запускати свої Б П Л А навіть зі Львова, тому що вони летять більше ніж тисячу кілометрів. І це їм не буде, не заважало би обстрілювати Білгород. Тому росіяни просто пішли в наступ на Харків, але в них нічого не вийшло, і вони, вони вигадують такі, каз... такі казки. Тому наразі не буде наступу росіян на Чернігівщині чи на Сумщині, просто через те, що наступ у Харківській області пішов зовсім не так, як розраховували. Можливо, правда, в якійсь одній з областей буде спроба прорвати кордон, але не для подальшого просування, а для того, щоб просто розтягнути збройні сили. Харківський напрямок показав неспроможність росіян. В додаток до цього дозвіл бити по території Росії дає можливість знищити ворога ще на підступі до кордонів України. І якщо проаналізувати тактику Кремля, де окупанти використовують і авіацію, і ракетні війська, і масовані ракетні удари, і м'ясні штурми, все, вони просто застосовують наразі все, що можуть. То, по суті, у Путіна на сьогоднішній день залишився лише єдиний козир та аргумент в цій війні. І це ядерна зброя. Правда, залишається ще така повна мобілізація, але це ризик, суспільство може обуритись. Більшої ескалації, чи, як то кажуть, підняти планку вище того, що наразі є, Путін вже не зможе.
А от з боку партнерів України, то тут козирі залишились. Наприклад, дозволити застосувати ракети «Атакамс» і бити по території Р Ф на відстані в триста кілометрів, а потім надати Україні літаки F шістнадцять і дозволити бити теж по території Р Ф. Ще варіантів дуже багато. В додаток до цього експерти, аналізуючи можливості промисловості Росії, а також можливості закупівлі комплектуючих в сіру там або в чорну, наявності техніки, за рахунок якої можна відновлювати те, що залишилося на складах, прогнозують, що ще три роки Путін може воювати. І насправді ми бачимо, що проблеми вони накопичуються в Росії. На жаль, дуже повільно, але вони є. А також Сирський повідомив про оптимізацію штатної структури підрозділів Генштабу. Зокрема, зменшується їх чисельність, переглядаються функції, завдяки цьому вже посилені органи військового управління, які здійснюють командування військами в районах бойових дій, так зазначив головнокомандувач. Головне завдання – це зробити ефективнішою систему командування військами та включити дублювання функцій. Ці заходи проводяться в рамках реалізації стратегії розвитку видів і окремих родів військ Збройних сил України до дві тисячі тридцять п'ятого року. Метою є створити перспективну структуру Зе Ес У на період до вступу в НАТО, так наголосив Сирський. За його словами, в цьому ж контексті здійснюється формулю-, формування сил безпілотних систем. Президент України Володимир Зеленський закликав союзників здійснити висадку в Україні, як це було колись. Зеленський прибув до Франції для участі в церемонії з нагороди вісімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії. На меморіальні заходи на Нормандському узбережжі президент Франції Макрон зібрав світових лідерів. А глави держав здійснили вшанування пам'яті про висадку союзників у Нормандії в роки Другої світової війни. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року солдати союзників висадились на пляжі Нормандії, що ознаменувало початок визволення Франції та Західної Європи від нацистського панування в операції «Оверлорд». Сили союзників складалися тоді переважно з американців, британців, канадців, поляків і французів, близько трьох, трьох тисяч десантних кораблів з більше ніж як сто п'ятдесят тисяч солдатів прибули на північ Франції. Вшанування відбувається на одному з ділянок пляжу, куди союзники прибули з Великої Британії. Декілька навіть літніх ветеранів а, приїхали до Нормандії на урочистості. Президент Франції Еммануель Макрон нагородив одинадцять, одинадцятьох літніх американських ветеранів орденом Почесного легіону за їхню службу під час висадки.
Президент України Володимир Зеленський висловив сподівання на допомогу союзників в обороні від росіян, подібно до висадки в Нормандії вісімдесят років тому. Коли Зеленський стояв на червоній доріжці з президентом Франції Еммануелем Макроном, його запитали, чи сподівається він на висадку союзників в Україні одного разу. Зеленський відповів, що так, сподівається. А далі до вашої уваги дуже потужна заява від американського президента Джо Байдена. А Джо Байден під час церемонії у Франції, присвяченій вісімдесятирічниці висадки союзників у Нормандії, заявив, що світ має підтримувати Київ у війні проти Росії, оскільки в разі поразки України під загрозою опиниться всі сусідні країни. Байден наголосив, що українці воюють з винятковою сміливістю, зазнаючи величезних втрат на полі бою, але вони ніколи не відступають. А він підкреслив, що Сполучені Штати, НАТО і коаліція з більше ніж п'ятдесяти країн підтримують Україну і не відступлять. Він зазначив, що автократи світу просто пильно спостерігають за тим, а чи не спустить світ цю незаконну агресію на гальмах. І, як заявив Байден, вони не можуть цього допустити. Поступитися агресору, поклонитися диктаторам – це просто неприпустимо, заявив Байден. А на цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся. Дякую.